Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні огляд подарункового набору для фанатів Felco під номером 933. Це ось така от коробочка, в якій знаходиться багато цікавого.
Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео.
Давайте розпакуємо. Ось таким чином вона виглядає без обгортки. І відкриваємо. Що ж ми знаходимо всередині? Перш за все, це є ось така от шматка, ну, серветка, можна так навіть сказати, досить цупка. Ця серветка використовується для того, щоб на ній розбирати, збирати секатор, а також нею чистити секатор. Це от Felco виготовили спеціальну серветку для чистки секаторів. Ось так от це все упаковано. І давайте по порядку. Спрей 981 для очистки інструменту від смоли. Спрей 980, тобто це спрей для змащування і захисту ріжучих інструментів. Мастило 990. Точилка 905. Спеціальний ключик, яким Felco дозволяє розібрати і зібрати секатор. Секатор Felco 2. Класичний секатор, класична модель, якій вже більше 70 років. І змінне лезо на цей секатор. Звичайно ж, про ці всі товари ми окремо вже розповідали, і зупинятись на кожному з них, я думаю, великого сенсу немає. Запакований ось цей весь набір в таку ось алюмінієву коробку. Я думаю, що такий набір може бути чудовим подарунком на день народження або під Новий рік для любителів рослин, фанатів та й професіоналів. Придбати такий набір 933 від Felco ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!